Я вам скажу таке, що коли відбуваються подібні зрушення і коли забувають, що основне призначення мови – це комунікація, розуміти один одного, спілкуватися, збагачуватись за рахунок іншої мови, а не протиставляти, то тоді відбувається тотальне знищення отого дуже тонкого прошарку культурного. Українці завжди були толерантними до впливів російської культури. І російськомовні українці, справжні, культурні, сприймали українську культуру. Відбувалося збагачення. Українці серед багатьох слов'ян були чи не найвигіднішому становищі в тому плані, що коли добре дбали про свою мову, мали змогу ще брати із інших культур. І при цьому, при цьому весь час підноситися на рівні. Тому ми завжди говорили, що той виграє у цьому протистоянні, хто нарешті зрозуміє не одну мову знати, а кілька мов знати. І ті українці нашого сімнадцятого-шістнадцятого століття, які знали європейські мови, які стояли значно вище і інколи порівняно із європейцями, не говорячи вже про росіян в той час, вони мали вигідніші позиції. Ми маємо з цього зараз виходити. Українці мають, українці, справжні українці, і ті ж патріоти, мають збагнути, що чим більше ми відкриємо можливості для свого народу знати різні мови, різні культури, при, при, да, при домінації української основи, ми будемо в вигіднішій ситуації.
Чим більше мов ти знаєш, тим більше ти людина.
Українець їде до Москви, йому перекладача не треба.